Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В Sinsay чудові новинки посуду з осінньою тематикою. Менажниця на два відділи у вигляді грибочків із об'ємними малюнками грибами сто вісімдесят дев'ять гривень. Акційна ціна на ось такий посуд у вигляді жолудя з білочкою і акційна ціна сімдесят дев'ять гривень. Набір ємностей для спецій у вигляді грибочків сто шістдесят дев'ять гривень на сіль та перець. А ще є ось така краса у вигляді грибів. Як бачите, є мухомори і такі гриби. Ось такий варіант за сто шістдесят дев'ять гривень. Тут відчувається рельєфність. І такий варіант теж сто шістдесят дев'ять. А є з двома грибочками. Бачите, такий дизайн, тут теж рельєфність. Ціна теж сто шістдесят дев'ять гривень. Такі, з такими вкрапленнями. Цікаво виглядають. І ціна сто шістдесят дев'ять. Скляні ємності для зберігання із кришкою. Вони не герметично закриваються, сто вісімдесят дев'ять гривень ціна. Ще є меншого об'єму розмір, ціна сто шістдесят дев'ять і теж не герметизовані вони, тобто легенько так просто накладається кришка. Декор у вигляді мухомора за сто дев'ятнадцять гривень. Грибочки-підсвічники за сто сорок дев'ять гривень. І такі білі гриби, ніби хатинка, ціна двісті дев'ятнадцять. Ще хочу вам дещо показати. Дуже гарненькі ось ці подушки, триста тридцять дев'ять гривень ціна. Теж, бачите, такі осінні, вони з жолудями, з грибами. Розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Скляна ємність із скляною кришкою. Вони рельєфні. Щось таке, знаєте, як кришталь схоже. сто сорок дев'ять гривень. Ці є вищі і меншого діаметру, а є більшого діаметру і нижчі. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Як вам такі новинки? Виглядають дуже мені <laughs> симпатичними. Я маю трошки схожу, то зберігаю собі лимон, пересипаний цукром. Я так думаю, що можна і міти, і будь-що собі в таких контейнерах зберігати. Сезон чаїв <laughs> вважається вже відкритим. У нас, до речі, похолодало і падає дощик.
Ось такий є для чаю заварювальник триста вісімдесят дев'ять гривень. Досить великий, не знаю, це, мабуть, півтори літри об'єм. Такий чайничок, бачите, має ситочко таке, яке вставляється в носик, щоб заварка не випадала. Так, це є такий як глечик, двісті шістдесят дев'ять гривень із корковою кришкою. Такі скляні глечики за двісті дев'ятнадцять. Таке скло тонке. Ось це відчувається товстіше або як подвійне. Так, це є теж для заварювання чаю. І ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. І ще один варіант, ось такий. Тут вже металеве ситечко вставлене і ціна триста тридцять дев'ять. Зовсім нова колекція чашечок. Подивіться, які вони невагомі, я б сказала. Це є з подвійними стінками. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Тут щось таке помістили. Не знаю, що це, але виглядає таким дуже легеньким. І є із золотом. Тут справді виглядає як шматочки золота. Але колір не лише золотий, ось такий з рожевим відтінком. Так, як би це зловити, щоб вам показати? За сто шістдесят дев'ять. Ну, це справді як шматочки золота. Любила колись дивитися, як шукали золото. Бачила? Яке це справжнє золото. В лапках <laughs> сто шістдесят дев'ять. І ще білий варіант, ніби сріблом. Капібара, чашечки. Ціна сто сорок дев'ять. Всі однакові малюночки цих капібар. Такі дуже мені подобаються. Красиві. Чесно кажучи, я не розумію популярність ось цього капібару. Чомусь мені ось такий варіант більш подобається з листочками. Дуже воно, до речі, гарне виконання. Ось ці листочки, вони рельєфні. Таке враження, що їх вишкрябали. Бачите, вся глазурь. І ще є ось такі гарбузики, чашечки. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. На будь-який смак можна собі підібрати. І розміри теж в них є різні. Такі чашечки, бачите, в них форма цікава. Зверху вони є ширші і так йдуть плавно до вужчого дна. сто сорок дев'ять гривень. Форма для витискання печива. Це до дня Хеллоуін. У упаковці їх є три штуки. Гарбуз, павутинка і що це?
Ваші варіанти. Що це? Бо я щось не можу впізнати. І, і витискається. Бачите, перше ви викладаєте форму, витискаєте, яке буде печиво, і зверху притискаєте ось цією кнопочкою, і воно робить малюнок. Дуже зручно, якщо ви потім будете розмальовувати ось це печиво, буде легше розмалювати. Ситочка для заварювання чаю по п'ятдесят дев'ять гривень в золотому або у срібному кольорі. І такі щипці. Ціна їхня сто сорок дев'ять гривень, довжина п'ятнадцять сантиметрів. Такі скляні баночки для зберігання. Три об'єми на вибір. Давайте подивимося від більшого до меншого. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень і намальована сніжинка. Я так думаю, що що можна охолоджувати, в холодильнику тримати, можливо. Об'єм один літр. І дуже ось ця класна закривачка. Я таку каву зберігаю в, в схожому цьому закритті. Дуже гарно герметично закривається і не буде аромат вивітрюватись. Такий більший. Це є середній варіант і об'єм тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто шістдесят дев'ять гривень. Дерев'яна кришечка. І найменший варіант — це є об'єм пів літри за сто сорок дев'ять. Скажіть, чи подобається вам таке? Бо мені дуже, ну дуже-дуже. Такі ємності. Тут вже нема такого супергерметичного закривання, але кришка, бачите, прорезинена. Тобто вона теж щільно закривається. Скло досить товсте, сто вісімдесят дев'ять. Хто не бачив, дивіться, як гарненько їх розкупили, ось ці баночки для меду. Було недавно, тільки приїхали, буквально пару днів тому, і вже залишилось декілька. двісті дев'ятнадцять. Так, такі зелені. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Здається, зелений колір, він актуальний і літом, як травичка, і зимою, ніби ялиночка, от в такому варіанті. Так, ці скляні по сто дев'ятнадцять гривень. З бамбуковою кришкою, більш такий, знаєте, звичний варіант. І чуть-чуть більшого об'єму за сто сорок дев'ять. Чи то мені здається, чи то побільшало об'ємів в цих контейнерах. Дуже класно, що вони мають таке віконечко зверху. Сама ємність скляна, ціна сто сорок дев'ять гривень за найменшу. І тут пише, що не можна запікати, не можна заморожувати і що ще? І не можна в посудомийку? Нічого не можна.
Ці середнього розміру сто шістдесят дев'ять і найбільші сто вісімдесят дев'ять. Так, знаєте, тут вам розказую, а тут так зі всіх сторін стараюсь подивитись, побачити, який об'єм. І не бачу. Це не, не дуже зручно, що не вказують об'єм. Хочеться все-таки знати, який об'єм цих контейнерів. І ось такі бежеві. Це є менший розмір, ціна сто сорок дев'ять. Але я думаю, що є і більших розмірів, може просто тут немає, а може ще не привезли, тож є декілька варіантів. Такі скляні ємності для напоїв сто шістдесят дев'ять гривень, скло таке товсте, трубочка скляна, бамбукова кришка прогерметизована. Ці ємності, це найбільші з цієї колекції, сто шістдесят дев'ять гривень. Десь орієнтовно, думаю, літр плюс-мінус. Такі скляні зі скляною кришкою за сто сорок дев'ять, більші сто шістдесят дев'ять. Такі ємності скляні, до речі, маю схожі. Спочатку дуже складно було їх відкривати. сто дев'ятнадцять гривень ціна, знаєте, бо це скло і це скло, щось мені так було важко. Але вже підівчилася, <laughs> навчилася чи підкачалася, одним словом, вже звикла і нормально. Так, такі ємності скляні, рельєфні ми вже бачили, але це був менший об'єм. Бачите? І це ще не найбільший, це є менший, це є середні двісті дев'ятнадцять, так. І є ще більші, двісті тридцять дев'ять. Такі цікаві ємності. Знаєте, чим цікаві? <laughs> Що їх можна всіх отак піднімати. Вони вкручуються в кришку іншої. Бачите, тільки верхня немає ось цієї закрутки. Made in China. От так то. Так. Опа. Ось така кришечка, трошки прогумована. Це, до речі, пластик, не скло. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень і об'єм кожного триста мілілітрів. Оце вже щось таке, знаєте, новорічне. Такий глечик, тонке скло, сто шістдесят дев'ять. Осінні ємності для напоїв скляні за сто сорок дев'ять. Або один великий малюнок з двох сторін, або багато дрібненьких по колу. Хто любить тематику хатинки, будинки, знаю, є багато декору осіннього в такій тематиці. Така тарілочка за триста тридцять дев'ять гривень. Такі глибокі мисочки, як салатники, по сто дев'ятнадцять. Десертна тарілочка за сто дев'ятнадцять і ще є обідні.
Цікаво, який відсоток моїх глядачів їдять обід з ось таких великих тарілочок. Я десь, до речі, чула, що мозок сприймає теж об'єми на тарілках. Тобто, е, так, ціна сто сорок дев'ять. Якщо на велику тарілку покласти таку саму кількість їжі, як і на маленьку тарілку, то на маленькій буде виглядати, ніби цього дуже багато, і мозок буде відчувати себе ситим. Не знаю, не перевіряла, але цікава теорія. От така підставка. Бачите, вона з підвищенням. Як в нас колись казали, кльоші. двісті шістдесят дев'ять, але кльоші були заокруглені, та? Вони були такі, як глибокі. Хто пам'ятає ті весілля з кльошами? Чи це тільки в нас на Львівщині, на Яворівщині таке було? Такі чашечки біленькі, рельєфні по сто дев'ятнадцять. Щенячий патруль, набір форм для витискання печива з такими як трафаретами, що теж витискають малюнок шість штук за, за сто сорок дев'ять. Дуже гарненькі форми металеві для пряників, печива. Ціна набору п'ятдесят дев'ять гривень за чотири штучки. Є два листочки, яблучко і їжачок. Дівчата, ви просто гляньте, яка ж краса. Це настільки гарно виглядає. Мама мія, тут малюнок такий, бачите? Не просто намальований, ще якийсь має як рельєфність. Дуже гарний. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну так, не бюджетно, але я думаю, якщо собі один раз таке придбати, акуратно з ним поводитись, то воно може служити роками. Такі менажниці на два відділи. Бачите, малюночок відрізняється. Це виглядає набагато ефектніше. триста тридцять дев'ять гривень така менажниця. І ось така знизу ще є. З гарбузами три штуки. двісті шістдесят дев'ять. Невеличкі тарілочки у вигляді гарбузиків по сімдесят дев'ять біленькі. А ці, бачите, інша форма, трошки більші за розміром, за сто дев'ятнадцять. Яскраво оранжеві і білі. Теж сто дев'ятнадцять. Така тарілочка, теж тут малюночок. Таке враження, що це якийсь незвичний друк. Не знаю, як вам його передати, <laughs> щоб побачити всю його красу. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Це дуже схожий друк до ось цього варіанту. Ємність із кришкою у вигляді гарбуза.
Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Таке враження, що якимсь пензликом малювала. Видно мазки. Бачите? Так, це є чашечки з ручкою-кришкою за двісті дев'ятнадцять. Такі біленькі гарбузики, це просто ємність двісті тридцять дев'ять гривень. Бо бувають ще і свічки, тому я так уточняю, що це є ємність. І такі жовтенькі гарбузики з золотою кришкою. Ціна двісті дев'ятнадцять. Ще одні гарбузики. Такі мають як потертості, хто пам'ятає цю колекцію посуду під старовину. Бачите, такі елементи є. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Це є ємність. Такі ще швидше появились тарілочки рельєфні, прямокутні. І ціна двісті тридцять дев'ять. Це є ціла колекція такого посуду. Бачите, є салатники глибокі, більшого діаметру, більше ніж двадцять, двісті вісімдесят дев'ять. Не зазначено тут параметрів, дуже шкода. І чашечки невеличкі, хто так, знаєте, трошечки каву, чай випив і на тому достатньо. Ціна двісті дев'ятнадцять, а це великий розмір. Хто любить багато чаю тепленького, по сто сорок дев'ять гривень. До речі, дуже зручні вони такі ручки, бачите, товстіші від звичайних, зручно тримати. Красота. Це є для масла ємність. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень з гарбузиком. Така краса. Це є свічка, мабуть. А ну давайте подивимось. Та, це свічка. А потім собі можна залишити у вигляді декору таку ємність. двісті тридцять дев'ять гривень. Ще з нової краси декору. Це є ось такі свічки. Два в одному, я б сказала. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Тут, бачите, така як гелева ззовні свічка, а всередині прозора біла. Але що? Я бачу тільки один фітіль. Значить, ось це по колу біленьке, воно не горить. І така вже більш осінньо-зимова тематика. Тут ось ці палички. Нагадуйте, чого палички? Кориці чи ні? Така краса.